Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Думав, що вже теми ремонту доріг не буду підіймати. Але ось вчорашній результат вчорашнього ремонту по вулиці Шолом Алейхема. Подивіться, вчора був зроблений ремонт, сьогодні вже яма. В цій ямі абсолютно не тримається ця суміш. У мене питання, чому таке відношення до грошей платників податків? Міський голова Боровець, розберіться нарешті, що відбувається з цими підрядами. Подивіться, що поробили по цій вулиці. Пройти невозможно, стільки насипано цієї пилюки. Хто її буде прибирати? Начальник управління Ж К Х Олег Годун, ти ж молодий, амбітний. Невже ти не можеш зробити так, щоб воно було зроблено так, як має бути згідно технології? Скільки ці шарлатани будуть отаке виробляти? Ніякого бюджету нам не хватить для того, щоб робити. Це будуть постійні латки на латки. Пройдіться по Шолом Алейхам і подивіться, що тут нароблено. Дякую всім за увагу.